Кілька слів про ремонт і переселення. Сьогодні ми вперше переночували <clears throat> у себе вдома. Переймалися питаннями, ну, дружина займалася дизайном, вона, звісно, умнічка. Тому що, ну, в неї гарний смак, і вона вибрала все так, що, що воно все пасує. Я ж, мої єдині претензії були, ну, не, не претензії, а мої єдині побажання були до функціональності, щоб е, неважливо якого кольору, важливо, щоб воно працювало. Я пропонував зробити звукоізоляцію, міцно зробити ізоляцію на випадок дебільних сусідів, бо ми, наприклад, в Києві мали сусіда, котрий приходив о третій ночі додому і включав голосну музику, а ми не подбали про звукоізоляцію, і, а уявіть собі, дружині в четвертій ранку на зміну на телевізор вставати. Ну і, звичайно, це було проблемно, і тільки коли я до нього викликав кілька разів поліцію, він мені в присутності поліції пригрозив вбивством. Я зголосив це в поліцію, і була відкрита кримінальна справа. Тільки тоді він заспокоївся. Не знаю, як та справа завершилася, але, ну, в общем, ми все одно здалися. Ми з Києва виїхали з такими сусідами, з такими, ем, з таким руським міром. Нема сенсу. Тепер ми в Варшаві. Я в дві тисячі п'ятнадцятому році почав цей процес, у дві тисячі сімнадцятому остаточно переїхав, а оце в дві тисячі двадцять п'ятому вперше завдяки моїй коханій дружині, завдяки її родині, ми купили собі квартиру і вже не мусимо винаймати за п'ять тисяч злотих. Будемо ці гроші платити за кредит. Так от, головна проблема, яку не вдалося вирішити, це е, якась котловня, якийсь котел, який на даху гуде так, що його чути по всьому, по всій хаті. Звичайно, і найгучніше його чути е, На найвищому поверсі, де найдорожчі двоповерхові квартири. Однак вони ще, ну, там люди ще не заселилися, а може вон, їх це не цікавить, тобто поки що. Dzień dobry. Тобто поки що для них це не проблема. Вон маємо якогось сусіда на третьому поверсі, там, де і ми, в нашому цьому, і цей сусід, ну так скажемо, не зовсім адекватний. Але головне оцей котел. Котел, треба щось з ним робити. А що робити поки що? Що робити поки що не зрозуміло. Зараз почуєте, як воно гуде. Вони, звичайно, обіцяють, що трошки вони його... Це от е, в, в ліфті спеціально зроблене таке, тобто ліфт буде ось такий, але поки йдуть ремонти, його обклали отакою дерев'яшкою для того, щоб, ну, для того, щоб не покоцали. І ось зараз, зараз я замовкну і просто уважно послухайте. Чуєте, як рокоче десь на горі.